Доброго дня! Підписуємося на канал, будемо навчатися разом. Задача 1. Суміш, яка складається з 5 кг бензину та 3 кг спирту, повністю згоряє. Яка кількість теплоти при цьому виділяється? Розв'яжемо першу задачу. Запишемо в умову дано, що нам відомо. Нам відомо, що маса бензину 5 кг, позначимо її МБ. Маса спирту позначимо МС 3 кг. Із таблички візьмемо питому теплоту згоряння бензину, це 46 мегаджоулів поділених на кілограм. Переведемо в стандартні одиниці вимірювання. Мега – це мільйони або 10 в шостій степені, це 46 помножити на 10 в шостій степені джоулів поділених на кілограм. Питому теплоту згоряння спирту теж беремо з таблички. Вона дорівнює 27 мегаджоулів поділених на кілограм, або 27 помножити на 10 в шостій степені джоулів поділених на кілограм. Потрібно знайти загальну кількість теплоти Q, яка при цьому виділиться. Загальна кількість теплоти буде дорівнювати сумі кількості теплоти, яка виділиться при спалюванні всього бензину, і кількості теплоти, яка виділиться при спалюванні всього спирту. Щоб знайти кількість теплоти, яка виділиться при спалюванні бензину, скористаємося формулою Q бензину дорівнює Q маленька бензину помножити на масу бензину. Таку ж саму формулу використаємо для того, щоб знайти кількість теплоти, яка виділиться при згорянні спирту. Q спирту дорівнює питома теплота згоряння спирту помножити на масу спирту. Порахуємо окремо кількість теплоти, яка виділяється при згорянні бензину. Якщо підставити із дану формулу числові значення і порахувати, отримаємо відповідь 230 помножити на 10 в шостій степені джоулів.
Кількість теплоти, яка виділиться при згорянні спирту, обчислимо, отримали відповідь 81 помножити на 10 в шостій степені джоулів. Загальна кількість теплоти, яка виділиться при згорянні суміші, додаємо Q1 і Q2, отримали ми відповідь 311 помножити на 10 в шостій степені джоулів. Відповідь Q дорівнює 311 мегаджоулів теплоти. Задача 2. На спиртівці нагріли 200 грамів води від 15 градусів Цельсія до 75 градусів Цельсія. При цьому згоріло 6 грамів спирту. Знайдіть ККД нагрівальної установки. Розв'яжемо другу задачу. Запишемо, що нам відомо у дано. Нам відомо, що нагрівали 200 грамів води. Маса води дорівнює 200 грамів. Переведемо в стандартні одиниці вимірювання в кілограми, це 0,2 кг. Нагрівали воду від температури Т1 15 градусів Цельсія до температури Т2 75 градусів Цельсія. Згоріло 6 грамів спирту. Маса спирту дорівнює 6 грамів. В стандартних одиницях вимірювання це 0,6 кг. Питома теплоємність води беремо з таблички, дорівнює 4200 джоулів, поділених на кілограм градус Цельсія. Питома теплота згоряння спирту, Q маленьке, беремо теж з таблички, дорівнює 27 мегаджоулів, поділених на кілограм. Переведемо в стандартні одиниці вимірювання. Це дорівнює 27 помножити на 10 в шостій степені джоулів, поділених на кілограм. Потрібно знайти коефіцієнт корисної дії нагрівальної нашої установки, або буква ета. Коефіцієнт корисної дії дорівнює кількість теплоти, яка витрачена на корисні цілі, поділити на кількість теплоти повну і помножити на 100%. Кількість теплоти, яка витрачалася на корисну ціль, а корисним у нас було нагрівання води, дорівнює питома теплоємність води помножити на масу води і помножити на різницю температур, на яку нагрівалася вода. Повна кількість теплоти – це кількість теплоти, яка виділилась, коли спалили увесь спирт. І дорівнює вона питома теплота згоряння спирту помножити на масу спирту. Підставимо обидві ці формули у першу формулу і отримаємо кінцеву формулу, щоб знайти ККД нашої нагрівальної установки.
У нас всі величини відомі. Підставимо їх у формулу, порахуємо і отримаємо відповідь, що ККД приблизно дорівнює 31,1%. Відповідь ККД приблизно дорівнює 31,1%. Задача 3. Скільки треба спалити сухих дров, щоб нагріти 1,5 кг води від 25 до 85 градусів Цельсія, якщо для нагрівання води витрачається 65% теплоти, що виділяється під час згоряння сухих дров? Розв'яжемо третю задачу. Запишемо дано. Нам відомо, що маса води 1,5 кг. Нагрівалася вода від Т1 25 градусів Цельсія до температури Т2 85 градусів Цельсія. Те, що на нагрівання води витрачається 65% теплоти, це є коефіцієнт корисної дії. Тому записуємо ета дорівнює 65%. Також із табличок в кінці підручника візьмемо вдано питому теплоємність води дорівнює 4200 джоулів поділити на кілограм градус Цельсія і питому теплоту згоряння сухих дров. Q дров дорівнює 10 мегаджоулів поділених на кілограм, або 10 помножити на 10 в шостій степені джоулів поділених на кілограм. Потрібно знайти масу дров, МД позначимо. Коефіцієнт корисної дії ета знаходиться за формулою Q корисна поділити на Q повна і помножити на 100%. Q корисна в нашому випадку це кількість теплоти, яка пішла на нагрівання води. І можна її порахувати за формулою Q корисна дорівнює C води, маса води і різниця температур Т2 відняти Т1. Q повна – це кількість теплоти, яка утворилась при спалюванні сухих дров. Q повна дорівнює Q дров помножити на масу дров. Якщо підставити обидві ці формули у першу, то дістанемо для коефіцієнта корисної дії ось такий вираз. І з нього ми знаходимо масу дров. Спочатку ми розпишемо його в один рядочок, як пропорцію. Ета помножити на Q дров, маса дров дорівнює ось цей вираз, який залишився. А тепер знайдемо масу дров.
Потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток поділити на відомий множник. Ось така формула для того, щоб знайти масу дров. Всі величини у нас відомі. Підставимо їх числове значення у формулу і порахуємо. Отримаємо відповідь, що маса дров приблизно дорівнює 0,06 кг. Відповідь: маса дров приблизно дорівнює 0,06 кг. Задача 4. Яка кількість теплоти виділиться при повному згорянні 30 кг палива кам'яного вугілля? Скільки води можна нагріти від 15 градусів Цельсія до 55 градусів Цельсія цією кількістю теплоти? Запишемо в дано, що нам відомо із умови цієї задачі. Маса кам'яного вугілля 30 кг. Позначимо її як МК, дорівнює 30 кг. Вода повинна нагріватися від 15 градусів Цельсія, Т1 дорівнює 15 градусів Цельсія, до Т2 дорівнює 55 градусів Цельсія. Ну, оскільки вода буде нагріватися, то візьмемо із таблички питому теплоємність води. Це води дорівнює 4200 джоулів, поділених на кілограм градус Цельсія. А оскільки у нас буде згоряти кам'яне вугілля, то із таблички в кінці підручнику можемо записати питому теплоту згоряння кам'яного вугілля. Q маленьке дорівнює 27 мегаджоулів, поділених на кілограм. Переведемо в стандартні одиниці вимірювання, дорівнює 27 помножити на 10 в шостій степені джоулів, поділених на кілограм. Потрібно знайти, скільки теплоти виділиться при повному згорянні вугілля, це Q кам'яного вугілля, і скільки води можна нагріти, тобто потрібно ще знайти масу води. Кількість теплоти, яка виділяється при згорянні вугілля, знаходиться за формулою Q дорівнює Q маленька помножити на масу. Вся кількість теплоти йде на нагрівання води, тому можна записати, що Q, яка утворюється при згорянні вугілля, дорівнює Q, яка витратиться на нагрівання води. Кількість теплоти, яка потрібна для нагрівання води, знаходиться за формулою Q дорівнює питома теплоємність води помножити на масу води і помножити на різницю температур, від якої до якої вода буде нагріватися.
З цієї формули можна знайти масу води. Потрібно Q поділити на C, T2 відняти T1. Підставимо у першу формулу числові значення, порахуємо кількість теплоти, яка виділиться при спалюванні вугілля. Q дорівнює 810 помножити на 10 в шостій степені джоулів. І порахуємо масу води, яку можна нагріти. Маса води дорівнює 4800 кг. Відповідь: маса води дорівнює 4800 кг і Q дорівнює 810 помножити на 10 в шостій степені джоулів. Задача 5. На нагрівнику із ККД 40% в алюмінієвій каструлі масою 2 кг необхідно довести до кипіння 4 літри води, що має температуру 20 градусів Цельсія. Визначте витрати гасу на нагрівання води й кастрюлі. Розв'яжемо п'яту задачу. Дано. Із умови нам відомо, що коефіцієнт корисної дії ета дорівнює 40%. Маса алюмінієвої кастрюлі, позначимо МАЛ алюмінія, дорівнює 2 кг. Об'єм води, яка налита в кастрюлю, В води дорівнює 4 літри. Якщо переведемо в кубічні метри, це потрібно поділити на 1000, тому В води дорівнює 0,4 кубічних метри. Вода буде нагріватися від 20 градусів Цельсія, Т1 20 градусів Цельсія, до кипіння Т2 дорівнює 100 градусів Цельсія. Також із таблички в кінці підручника запишемо питому теплоємність алюмінія, тому що наша алюмінієва кастрюля теж буде нагріватися. Це алюмінія дорівнює 920 джоулів, поділених на кілограм градус Цельсія. Питома теплоємність води дорівнює 4200 джоулів, поділити на кілограм градус Цельсія. Згоряти у нас буде газ. Питома теплоємність гасу 46 мегаджоулів, поділених на кілограм. Переведемо в стандартні одиниці, це 46 помножити на 10 в шостій степені джоулів, поділених на кілограм. І ще запишемо густину води. Ро води дорівнює 1000 кілограмів, поділених на метр кубічний. Це теж беремо з таблички. Потрібно визначити масу гасу. Скільки гасу потрібно спалити, щоб ось таке у нас відбулося. Вода ось так нагрілася. Маса води знаходиться за формулою ро води помножити на об'єм води.
Питома, коефіцієнт корисної дії дорівнює Q корисна поділити на Q повна і помножити на 100%. Q корисна – це кількість теплоти, яка піде на нагрівання води, додати кількість теплоти, яка піде на нагрівання кастрюлі. Це корисно, тому що нам доведеться гріти обидва цих тіла. І якщо винести за дужку Т2 відняти Т1 за дужки, то у нас отримаємо ось таку формулу для Q корисна. Q повна – це кількість теплоти, яка виділяється при спалюванні газу. Q газу помножити на масу газу. Коефіцієнт корисної дії – це Q корисна, ось цей вираз, який ми знайшли раніше, поділити на Q повна, ось цей вираз, який ми ось тут теж записали, і помножити на 100%. Якщо розписати його як пропорцію, то це буде ета помножити на Q маленька m дорівнює весь інший вираз, який залишився. Із такої формули можна знайти масу газу. Це потрібно добуток поділити на відомий множник. Ось цей весь вираз поділити на ета Q маленька газу. Всі величини нам відомі. Спочатку порахуємо масу води. Густина води помножити на її об'єм, це буде 4 кг. Масу газу порахуємо. За цією формулою, якщо підставимо, докладно все порахуємо, то отримуємо відповідь, що маса газу дорівнює приблизно 0,08 кг. Відповідь: маса газу приблизно дорівнює 0,08 кг. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.